Привіт, студія, привіт, Вінниця. Зараз нам дуже важливо знайти своє дозвілля, таку маленьку віддушину, аби трішки абстрагуватися від війни і розслабитися, тому що, звісно, натиск на нас усіх, на нашу емоційну систему дуже великий. Тож будемо сьогодні вас закохувати у книги, у читання. Нам сьогодні в цьому допоможе Інна Трофімова. Вітаю вас.
Вітаю.
Інна, розкажіть, будь ласка, коли ви закохалися у книгу, що це були за книги?
Ну, як і у всіх, знайомство перше з книгою відбувається в дитинстві. Я не скажу, що це була любов з першого погляду. Я і плакала, коли потрібно було там читати книжки, які за програмою, але це тільки власний приклад батьків, сім'ї, тому що в мене мама філолог, і я постійно бачила книги перед очима. Мені багато купували книг, ну, наскільки тоді було можливо. І це були не тільки книги, але і журнали, які мені виписували там і для дошкільного віку, вже потім для підліткового. І так поступово, просто будучи серед книг і ще тоді не маючи альтернативи, <laughs> так як зараз, там інтернет і соцмережі, то постійно знаходишся. І так потихеньку-потихеньку, потім шкільна програма, в принципі, спочатку мусиш, але потім поступово це стає таке хобі і вже переростає в любов.
Які книги вас закохали у читання? Я впевнена, що є якась певна добірка, яку ви кожного разу дістаєте і думаєте, о, це моя улюблена.
Якщо книги, які одразу я згадую і те, що я перечитую, і до чого повертаюся, то перше це Улас Самчук «Марія», це про Голодомор 32-33 років, Гончар, Собор, Кайдашева сім'я. Ну, в основному українська література, от, ну, тому що це болить.
Нещодавно ви у своєму Instagram створили клуб любителів, так, доєднали декілька дівчаток. Розкажіть, будь ласка, як до нього можна доєднатися, кого ви туди приймаєте і чи є якісь, як то кажуть, умови?
Ідея створення читацького клубу – це не було якимось таким миттєвим рішенням, це процес, тому що так як я люблю читати, і завжди хочеться поділитися враженнями від прочитаної книги. Тому я подумала, ну, чудово було б об'єднати однодумців і ділитися враженнями. І саме цікаво, що коли ми можемо всі читати одну книгу. І саме коли почалася війна, щоб ми всі сиділи в новинах і щоб якось переключитися, я теж почала читати книги і трохи себе відволікати. І тоді все-таки прийшло рішення, що от не можна відкладати більше на потім, все-таки змінюються цінності, відпадає страх, і думаю, треба починати. <laughs> Якось воно буде. Звичайно, завжди підтримую спочатку друзі ініціативу, рідні, але я маю надію, що долучаться ще люди, які я не знаю, це ще один спосіб познайомитися. Якихось особливих умов вступу до читацького клубу немає. Там все відбувається так. Першу суботу місяця, на початку місяця, я презентую книгу, яку ми будемо читати. Тобто ми її читаємо і, знову ж таки, в першу суботу наступного місяця ми збираємося для обговорення. Тобто протягом прочитання книги ми можемо фіксувати собі улюблені якісь цитати, те, що зачепило, думки, там, Ну, найбільш якісь емоційні моменти, якими хочеться поділитися. І ми збираємося і потім обговорюємо. Тобто це не буде монолог, я не розповідаю, там, що хотів сказати автор, як потрібно реагувати чи думати. Це просто дружня розмова. Місце зустрічі буде залежати від кількості людей. Якщо це там, до 10 людей, ми можемо десь бути в кафе, щоб це можна було взяти чай, каву, і така була невимушена атмосфера. Якщо більше людей, <laughs> ми вже будемо шукати якусь локацію, і, звичайно, десь де є бомбосховище, тому що ще йде зима, щоб не бігати десь по вулиці, не перечікувати повітряну тривогу, тому щоб було комфортно.
Розкажіть нам, яку книгу ви обрали для цього місяця, адже, як я зрозуміла, місяць буде одна книга на прочитання для дівчат, для всіх учасників. Яку книгу обрали і чому саме її обрали?
Для першої зустрічі клубу я обрала книгу Ірини Карпи «Тільки нікому про це не кажи». Не скажу, що це моя найулюбленіша авторка, але актуальну тему, яку піднімає Ірина, ця книга побудована на живих свідченнях людей, які пережили насильство. Я обрала також цю книгу, тому що після подій Ірпіня, в Бучі, ми знаємо, що дуже багато там людей, які пережили насилля, і вони можуть бути тут серед нас, це може бути людина, яка їде поряд з вами там в трамваї, або це ваш сусід по будинку. І важливо, щоб такі люди не боялися говорити про те, що вони пережили, не боялися бути осудженими, щоб вони отримували підтримку від нас. Найчастіше жертви насилля чують фразу «тільки нікому про це не кажи». Тому що що подумають про нас родичі, що подумають там сусіди. Неважливо, як ти себе почуваєш. Головне, що скажуть люди. І тому такі люди нікуди не звертаються, їм нема з ким поділитися. В цій книзі головна героїня, хоча б звернулася до психолога, щоб вирішити свою проблему. Тому я теж закликаю, якщо вам страшно з кимось поділитися, то звертайтеся до спеціаліста, але не залишайтеся один на один зі своїм горем.
Я так зрозуміла, що ви будете у своєму клубі так намагатися все ж таки піднімати суспільно важливі теми, так?
Звичайно, я планую обирати для прочитання книги на різні теми. І це може бути і наукова література, це українська сучасна зарубіжна, тому що зараз кажуть, що там не на часі, да, якісь болючі теми. Ще одним поштовхом насправді до організації читацького клубу була книга, яку я останньою прочитала, це Каріна Саваріна «Невагітна». Це її особиста історія про 5 років планування вагітності. І той біль, і вона зіштовхнулася з соціальним тиском, що коли діти, але це не завжди рішення пари.
І в цій темі піднімається тема депресії, тема самотності і бажанням бути, ну, такі, як інші, і коли тебе не сприймають просто як жінку без дітей. В нашому суспільстві це сприймається як, ну, з тобою щось не так, ти не така. І це, звичайно, дуже, ну, великий соціальний тиск на жінку відбувається.
Скільки вже є учасниць у вашому клубі? Хто вони здебільшого, да? Це дівчата, можливо, в декреті, жінки в декреті, так? Чи просто теж книголюбителі, які хочуть почитати і обговорити? Хто ці дівчата, які до вас приходять?
Учасники, вони додаються поступово. Хто купує вже книгу, вони відмічають мене в Instagram, щоб я могла відслідковувати, скільки уже нас. Ну, на даний момент десь чоловік 7 уже читає книгу, і це, ну, немає критеріїв, хто це має бути. Це різноманітні люди. Хтось в декреті, є ті, хто працюють. Навіть я до цього часу немає ще назви клубу, вона ще така, поки я придумаю. І в мене перша така назва, я думаю, чому б не назвати «У мене є час»? Тому що зазвичай ти читаєш, ну в тебе є просто багато часу. <laughs> Хоча це міф, і ми цей міф також будемо розвіювати. І я на зустрічах теж планую такий знімати трошки контент і показувати людей, хто читає, що це не просто люди, які сидять вдома і яким немає чим зайнятися.
Дякуємо вам, Інночко, за таку класну ініціативу, що ви долучаєте, об'єднуєте людей заради такої класної справи. Тож, друзі, більше читайте. Якщо ви хочете доєднатися до клубу Інни, заходьте на її сторінку у соцмережах, ми вам її прикріпимо внизу і читайте, адже це майбутнє. І історію свою теж потрібно пам'ятати. Чим краще ми її будемо пам'ятати, тим менше будемо робити помилок у майбутньому. А я буду передавати слово студії.